Сімейне гнездечко будувалося двадцять років. І двадцять років пожили. І все такого наробили.
Будинок родини Бондаренків – один із тих, що отримав найбільші пошкодження внаслідок ракетної атаки по околиці Чернігова третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В момент ракетного удару по житловому масиву власниця будинку Ганна Бондаренко разом зі своїм онуком знаходилась вдома. Вони разом хазяйнували в будинку, допоки о шістнадцятій двадцять не пролунав перший вибух.
Я була вдома із внучком. Ми тут проживаємо, чоловік, я, дочка і внучок. Просто був вибух, і все посипалося, все обрушилося. Я була на кухні, внучок був у, у вітальні. Я первим ділом шукала внучка, а він шукав мене. А воно кругом все темно, і страх, і ужас, і шок. Після вибуху зразу приїхала швидка допомога, поліція, М Ч, я не знаю, у нас вся вулиця була в, в службах. Всі служби приїхали, всі. Розвернули, Добробат був, розвернули пункт незламності навпроти нас.
За кілька метрів від будинку Ганни Бондаренко кількаметрова вирва від ракети. Основну силу вибухової хвилі прийняли на себе два будинки, що розташовані в епіцентрі вибуху. Це домівки родин Власик та Бондаренків. За повідомленням повітряних сил Збройних сил України, ракетний удар по околиці Чернігова армія Російської Федерації завдала трьома балістичними ракетами «Іскандер-М». Коментуючи груповий ракетний удар, очільник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус зазначив, що кілька ракет мали в собі касетну частину. Внаслідок ракетної атаки ні Ганна Бондаренко, ні її онук, які на той момент знаходились в будинку, на щастя, не постраждали. Осколками зачепило їхню собаку. Їй одразу надали спеціалізовану ветеринарну допомогу. Наразі тварина у безпеці. Раніше двір Ганни Бондаренко був усіяний квітами різних сортів. Фаворитами жінки стали троянди та лілії. Поміж квітів рясніли плодові дерева – яблука, груші, черешні, персики, хурма. Разом з чоловіком, донькою та онуком Ганна Бондаренко кілька десятків років працювала над створенням власного саду. Результати багаторічної праці біля рослин за одну мить знищила російська ракета.
Дуже люблю квіти. У мене одних, одних роз шістдесят кущів було. Ну, а тепер бачите, що наробилося. Ось тут росли е, голубика. Он там були персики. Завжди все було.
І яблуні, он, і груші. В нас на, на одній груші по двадцять сортів груш було, прищеплював. Ну і персики, і все-все в нас є, черешні, все було. Ось оце накритий виноград, і там накритий виноград. Все було. Зараз нічого.
Наразі у будинку Ганни Бондаренко немає світла та газу. Працівники спеціалізованих служб обмежили постачання, оскільки дім перебуває в аварійному стані. Жінка очікує на обстеження експертної комісії задля визначення придатності будинку для відновлення.
Якщо визнають, що він придатний, я думаю, що ми будемо відбудовувати.
Волонтери та представники комунальних служб міста підлатали будинок Ганни Бондаренко, аби всередину не затікала вода та не задувало сніг.
Всі служби були. Всі служби були, всі гуртом все допомагали, все накривали. Тут повністю стіни не було, вітер гуляв, е, страшне, що сніг пішов, задувало. Дякую всім, що щось зробили.
Родина Бондаренків вірить, що їм вдасться відновити свій родинний будинок та як колись запрошувати до нього друзів та рідню, аби в теплому родинному колі відзначати свята.
Оце, оце ми так о, дружно, стільки пасок у нас було, всі до нас з'їжджалися, тепер і приїхати нікуди.